Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com, і це відео буде трохи оф-топ, ну, тому що воно нібито не стосується теми модальних дієслів, але насправді дуже навіть стосується, і це про форми інфінітиву. Після модальних дієслів може бути тільки інфінітив, тому надзвичайно цікаво, в яких формах він взагалі буває. І я вибрала такі типові речення, в яких ми можемо бачити, що після модальних дієслів інфінітив, власне кажучи, може бути в різних формах. Отже, перше, they should have told you the truth. Ось у нас modal, і ось у нас щось таке дуже дивне. Насправді це інфінітив. Їм слід було сказати тобі правду. Воно ніби виглядає як минулий час, і так насправді і є. Наступне: kids must be playing outside. Діти, напевно, граються на дворі. Знову ж таки, у нас модальний, і ось ми маємо знову якийсь дивний інфінітив. Граються зараз. Виглядає на теперішній час, і так і є. Далі Steve might have been sleeping the whole day then. Тоді Стів, напевно, спав цілий день. Ну, може спав, може не спав, ми не знаємо. У нас модальний might. І далі в нас взагалі щось страшне. Спав. Но на відміну від сказали, яке просто have told, і ніби дуже схоже на present perfect, тут ми маємо щось таке дуже схоже на present perfect continuous, але ми пам'ятаємо, що після модальних дієслів у нас не може бути present perfect continuous, present continuous чи будь-що інше. Ну, не може бути, тому що це інфінітив. Інфінітив не має тенсів, він не має часу як такого. Він не означена форма дієслова. Як же стається так, що в нас є все-таки інфінітиви, які дуже схожі взагалі-то на часи? І насправді це не є часи, але в англійській мові інфінітив має часові форми. Це не є часи, але це схоже на часи. Для чого це потрібно? Ну, знову ж таки, якщо я вживаю модальне дієслово, а далі мені треба показати, що в мене дія була вчора. Модальне дієслово мені не покаже, що дія була вчора. А якщо я yesterday поставлю, ну, це таке, я можу і не поставити yesterday. Що робити? Ну, власне, час в реченні, коли в мене є модальні дієслова, зазвичай показується інфінітивом, формами інфінітиву, а не модальними дієсловами. Бо модальні дієслова на те й модальні, що вони можуть означати, ну, в принципі, що завгодно. Отже, що ми маємо? Коли в нас з'являються форми інфінітиву, треба просто їх запам'ятати, що вони існують і коли, що вони означають. Отже, перше, що в нас може бути, це активні форми, бо ще є пасивні. Інфінітив може бути і пасивним. І отже, перша активна форма – це perfect infinitive.
Перфектний інфінітив, так воно і називається. В принципі, можна все життя не знати, як воно називається, але головне знати, як воно виглядає і що воно означає. І це виглядає ось так. Власне, те, що було в першому прикладі. Have told. Знову ж таки, це не present perfect, хоча схоже. Більш того, портретна подібність. І перекладається це минулим часом. Що зробили. І означає дію в минулому. Далі, якщо мені треба не просто дію в минулому, а процес в минулому. Чудово, в мене є Perfect Continuous Infinitive для цього. І воно буде мати ось таку форму. Have been telling. Ну, замість tell і told, ясне діло, може бути любе дієслово, це вже не важливо. І знову ж таки, що робили? І це не просто дія в минулому, це процес в минулому. Тобто це фактично аналог past continuous. Якщо оце аналог past simple, він виконує його функцію тільки з модальними дієсловами, то це аналог past continuous. Тобто, якщо не хочу past continuous, а дуже хочу показати процес, ну окей. Можна зробити за допомогою інфінітиву і, і ще там перед ним поставити якесь дієслово, або модальне, або не модальне, це вже як мені, як мені е, захочеться. Далі є ще одна цікава форма. Це просто continuous infinitive, без perfect. Ну, його правильно називати present continuous infinitive. Напишемо, як має бути. І це виглядає ось так. Be telling. Ну, от якщо ми глянемо наші приклади, то це другий приклад. Must be playing. От так він вживається. І тут буде, що робимо. Показує процес зараз. Тут треба розуміти, що в англійській немає сильно різниці між тепер і майбутнім часом. Тому оцей continuous infinitive запросто може початися зараз і продовжуватися в майбутнє. Це теж нормально. Тому теперішньому слеш майбутньому. Ну, майбутнє ми поставимо в дужечках, але тим не менше, з певними модальними словами таке може бути. І це повний аналог present continuous. І тепер ще один активний інфінітив. Це те, що ми всі знаємо. Це просто present infinitive. Його іноді ще пишуть present simple infinitive. Ну, можна і просто present infinitive. Це те, що ми знаємо як інфінітив. Неозначена форма дієслова. Це to tell. Ну, to, в принципі, може стояти всюди тут. І тут може бути to. Без to вживається тільки після певних модальних дієслів.
Але взагалі-то він має бути з цим to. Себто всюди він є to tell, що робити, або що роблю, що робимо. Це дія взагалі, як в present simple, або зараз. Якщо мені потрібна саме дія, а не процес. І це, як ми всі здогадалися, повна аналогія present simple. От таких чотири види. Але це є активні інфінітиви. Є ще пасивні інфінітиви. Їх набагато менше, там не буде continuous, тому тут все буде простіше. Тут також буде perfect infinitive. Якщо пасивна дія відбулася в минулому. Ну, може таке бути запросто. To have been told. І відповідно це, що комусь зробили, скажімо так. Воно за питанням не сильно видно, чи це пасив, чи це актив. Напишемо пасивна дія в минулому. І це повна аналогія past simple passive. Ну і там, де є минулий час, там може бути і теперішній. Відповідно, пасивний інфінітив може бути і в е, теперішньому часі. Відповідно, це буде to be told. Ну і це пасивна дія зараз, повний аналог present simple passive. І щодо пасиву, це все. В нього є тільки два часи, continuous немає, тому що, виходить, have been being якесь буде. Ну і тому, якби то теоретично це може бути, але практично ми ніде ніколи такого не побачимо. І оце і є всі форми інфінітиву, які є в природі. Я зроблю приклади вживання різних форм інфінітива, як вони утворюються і навіщо взагалі це потрібно. Що воно нам дає? Насправді це дуже багато дає, це дуже-дуже потужний інструмент. Особливо, якщо е, розуміти, як він працює і вміти ним користуватися. Е, Тому, знову ж таки, друга частина буде з прикладами всіх цих форм інфінітива. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.